Далеко, за хмаринковим безмежжям, де не літають ні літаки, де немає ні вітру, ні снігу, ні дощу, саме там, де ми не можемо собі навіть уявити, розташована майстерня янголів.
сьомого грудня зимову казку тим, хто її, мабуть, найбільше потребує, подарував Прилуцький міський будинок культури. Міська рада організувала свято для діток, котрі на фронті втратили захисника. Запросили також родини, де доля батьків військових поки залишається невідомою. Запрошені поринули у сорок п'ять хвилин справжнього дива з піснями та танцями, де кожен рух розповідає історію. Історію стародавнього лісу. І не дивно, що заздрісники могли зазіхнути на прекрасну місцину, де мешкають добрі лісові жителі та дбають про свою землю. Мета, як і у всіх казках, єдина – збагатитися, викравши найголовніше.
На нас напали. Нашому лісу загрожує щось темне і невідоме.
Ні, такого не може бути.
Ми чули і бачили. Ми точно знаємо. Нашим лісом хочуть завладіти темні сили. Хочуть забрати душу лісу. Вона їм для чогось потрібна.
Ні, це не так просто, мої малесенькі, забрати душу лісу.
Казка, в якій добро неодмінно перемагає зло, нагадує – війна в Україні закінчиться перемогою нашого незламного народу, а кожну, навіть найхолоднішу та найтемнішу зиму обов'язково прожене тепло.
І буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна.
Так і в міста України прийде мир та спокій, а ми з особливою любов'ю продовжимо берегти наші традиції. Прилуцька громада, як і родини, що втратили свого героя, зі скорботою пам'ятатимуть полеглих захисників. Завдяки їх жертві живемо ми. І устами дітей наші янголи-охоронці зі сцени промовляють до найрідніших слова, котрі не встигли сказати.
Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи Завжди мій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди і разом ми.
З прийдешніми святами малечу привітав Святий Миколай та спільно з міським головою Ольгою Попенко вручив подарунки діткам.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
В умовах війни дитинство також має бути щасливим, переконані у Прилуцькій міській раді. У нелегкі для кожного з нас часи дуже важливо підтримувати малечу, аби навіть у час повномасштабного вторгнення вони зберегли свою віру у диво.
Сьогодні ми запросили на казку від Святого Миколая діток наших захисників, які віддали своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину, за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Ми запросили на казку і діток наших захисників, які, можливо, сьогодні в полоні, але, мож, але ми впевнені і ми знаємо, що вони обов'язково додому повернуться. І сьогодні ми всі разом, всією громадою, ми бажаємо всім діткам здоров'я міцного, багато посмішок, радощів бажаємо. Нехай Бог оберігає кожну родину, звичайно ж, нехай Бог береже кожного захисника. А ми віримо, що перемога буде обов'язково за нашою країною, і ми ворога здолаємо.
А ворога ми обов'язково здолаємо, адже під ялинкою мільйони українських діток загадують найпотаємніші бажання. Гордо знати мрії маленьких патріотів та водночас гірко чути прості, але такі важливі сподівання.
Я, я хочу, щоб війна закончилась. Щоб папа прийшов.
Війна закінчилася.
Мамі папу, а, а Вікі Яю. На куклу.
А всім українцям, що б ти побажав?
Мир. Щоб вони жили красиво. Щоб вони не плакали.
Я хочу те, щоб, по-перше, все закінчилась війна в Україні. Це найголовніше, це побажання, думаю, кожного українця, кожної дитини про те, щоб ми були мирні, вільні, незалежні, щоб ми завжди були щасливі, щоб, як то кажуть, просто почували себе вільними людьми. Також хочу побажати те, щоб кожна дитина отримала свій подарунок, щоб її мрії здійснювалися щодня, адже коли наші мрії здійснюються, ми просто всього-навсього стаємо щасливими людьми.
Щоб закінчилась війна і всі були щасливі.